Допоки одні вчора милувались та знімали блискавку зі зливою у Житомирі, Олександру було не до веселощів. Його домівка менш як за годину по фундамент опинилася у воді.
Вчера шел буквально 40 минут, такой сильный дождь. Ну и это за 40 минут вот такой фундамент, вода стояла, нема куда уходить ей, боже мой. Она стоит, тут яма кругом, со всех сторон течет, с той стороны сверха сюда вода идет, оттуда сюда идет. И все у нас здесь, вот, в этом месте самое низко.
І так щоразу після рясного дощу бідкається чоловік, оскільки будинок розташований в низині. Попри те, що над ранок вода відійшла, Олександр все ж викликав аварійну службу, аби та допомогла розібратись, у чому справа. На виклик приїхали працівники експлуатації штучних споруд. Комунальники пояснюють, надмірні опади несуть в зливні системи купи непотребу.
Стоки чисті наші. Просто, виходить, падають листя з дерев, траву косять. І при великій кількості води вона підмиває траву і несе, і забиваються наші мережі. Ну, решітки зверху. І часто виникають деякі питання, як так сказати, проблеми. Стараємося працювати, устраняти ці недоліки.
Що ж стосується підтоплення конкретного будинку пана Олександра, який розташований по вулиці Корольова, 39, то тут справа не у зливостоках, а каналізації. Про це і повідомили власнику будинку, кажуть фахівці.
Зливостоки тут в порядку?
Так, наша система в порядку. Сказали, куди звернутися, я думаю, що не звернуться.
За словами головного інженера експлуатації штучних споруд, бригади аварійної служби як вчора, так і сьогодні працюють у посиленому режимі.
По місті працюють з самого ранку, з 7 ранку, дві рухомі бригади на автомобілях, кожній по 5 дорожніх працівників, які очищають приймальні решітки від нанесеного сміття, те, що приніс дощ листя, те, що позбивав вітер. В загальному таких якихось скарг великих по підтопленню не виникало.
Однак не приховує, що за значної кількості опадів деякі ділянки, а саме перехрестя Покровської та Грушевського, врятувати від підтоплення неможливо.
Там великий дощ постійно буде підтоплення, тому що просто діаметр колектору не справляється з великими кількістю опадів. Але щоб щось було таке, як то кажуть, аварійне, то не було.